На вулиці Добровольського в Одесі розпочали демонтаж пошкодженої частини крайньої парадної будинку, куди на другий день березня влучив ударний БПЛА. У мерії міста вже підписаний договір з підрядною організацією, що здійснює демонтаж і зміцнення конструкцій. Представник підрядчика зазначив, роботи ведуться згідно звіту та проєктного рішення Одеської державної академії будівництва і архітектури.
Работы будут производиться где-то, я думаю, на протяжении где-то 3 недель мы планируем, но может быть и в течение месяца, смотря какие будут погодные условия. То есть поэтапность работ. У нас сначала демонтируется девятый этаж, потом мы усиляем панели девятого этажа. И так частично мы разбираем до третьего этажа.
Згодом буде проєктне рішення щодо відновлення будівлі. Тоді, розказав Євген Рожко, скоріш за все будуть демонтовані і перший, третій поверхи. Наразі нижні поверхи підсилені.
Там сейчас стоят распорки, мы подперли седьмой этаж внутри, потому что может произойти обвал. То есть так как мы не можем сдемонтировать сразу до третьего этажа, это частично. То есть мы поставили подпоры, усилим сейчас верхний восьмой, девятый этаж и будем производить демонтаж согласно срокам там, до третьего этажа.
Згідно технічного звіту, 18 квартир цієї багатоповерхівки визнані знищеними. Експерти зазначили, що їх демонтаж не порушить експлуатацію всього будинку. Стіну, яка межує з парадною, своєї черги теж буде посилено. У процесі демонтажу заплановані заходи, які дозволять мешканцям забрати цінні та пам'ятні речі з їхніх напівзруйнованих квартир. Наразі на Добровольського працює важка техніка. Роботи ведуться згори донизу і, можливо, обрушення конструкцій. Тому місцевих мешканців закликають обмежити перебування поруч з майданчиком, де ведуться демонтажні роботи.